Капеланське благословіння на 12 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо, що фарисеї підійшли до Ісуса і запитають, якою силою ти це все робиш. І він їм подивився на них і сказав: скажу вам, якщо ви і ви відповісте мені на одне запитання. Хрещення Іоаннова було з землі чи з небес? І подумали фарисеї, якщо скажемо з небес, то визнаємо його, а і від нас люди відійдуть. А якщо скажемо з землі, то розгніваємо народ, бо всі знали, що він пророк. І тоді подумали, сказали, не знаємо. І Ісус відповів їм, і я не відповів на ваше питання. Коли я чую цю розмову сьогодні, мені здається, що самим головним в цій розмові є те, що фарисеї не отримають відповіді від Ісуса. І найстрашніше, що для мене може бути в моєму житті, це те, що Ісус, або той стан, або той час, коли Ісус промовчить, коли я до нього буду взивати. І приклад цих фарисеїв показує, в якому стані треба бути, може бути людина, в якому навіть Ісус їй вже відповідати не буде. Не буде вже діалогу. Ісус просто відходить і вже не переймається долею цих людей. А це стан, коли ми бачимо, як я його бачив, фарисеїв, коли вони запитують питання, але відповіді їм не потрібно, жодної, окрім тої, яку вони самі собі придумали і яку чекають. Пам'ятаєте, коли вони людям казали, він силою Вельзевула виганяє бісів? От крім цієї відповіді, яку вони собі надумали, вони іншої не чекають, бо інша для них буде брехнею, іншої вони підвернуть сумніву і не повірять. І це той стан, знаєте, брехливості внутрі. І от з цим станом брехливості внутрі людини Ісус не розмовляє, не відповідає. Бо немає смислу відповідати, бо зачерствіле серце говорить саме за себе відповідає на це питання. Немає майбутнього цієї людини, немає нічого спільного з Ісусом, з цією людиною, щоб вона могла хоч якось навернутися і усвідомити правду. Бо брехня накрила людину в цей момент. І поки не вийде людина з цього стану, далі спілкування, єдності з Ісусом не може бути. Бо це несумісність з Божою сутністю. Цей стан, стан брехливості, повної брехливості, несприйняття правди. І коли так, я думаю про себе, то я і стережуся того стану, який я можу назвати. Дуже, ну не те, що дуже і не часто, але є випадки в нашому житті, коли ми категоричні і думаємо, що ось я так надумав, ось мій досвід так показує, ось і починаю видавати такі, знаєте, кліше, вироблені, ну не знаю, там, постулати, які я сам собі виробив, які у мене є непохитні. І ось це мої постулати мого життя. І коли я починаю ними, знаєте, прибивати тих людей, які зі мною зустрічаються, я починаю бути схожим на тих фарисеїв. Коли я за цими постулатами не чую, перестаю чути правду, істину, відчувати, бути з нею, знаєте, з'єднаним, щоб той сосуд або та жила, яка нас живить, з'єднує, перестає, переживається. І от цих станів я повинен стерегтися. Станів, коли я не бачу і не чую за своїми постулатами. Уже коли постулати стає моїми ідолами, а Божого милосердя, Божої любові я перестаю відчувати. Бо саме вона, любов і милосердя, і доброта, добро Боже, іноді вскривають оце зачастую будь-якого серця. І вона вскрила навіть зачастую з мого серця, коли я перед тим, як коли перший раз покаявся в своїх гріхах. Бо ця любов, милосердя і доброта не дала чинити присуд наді мною, коли я смертельно зрішив перед Господом. Я і досі живий, і досі Господь чекає, щоб я до нього повернувся. І це робить не постулати справедливості, а тендітність, ніжність і життя любові, милосердя і добра. І ця розмова саме це мені нагадала. І саме цим я ділюсь з вами. Амінь.